Собрались куча людей и на полном серьезе говорят, давайте сейчас денег дадим. Больше мне нравится тема восстановления Украины. А какой и что собирается восстанавливать? Объясните мне. Во-первых, через сколько лет? Во-вторых, а что именно? Ну вот если... Вот что именно? Мариупольский театр, мы без них. Там же, по-моему, итальянцы собирались итальянцы восстанавливать. Да? Ну и как получилось? То есть, что они хотят восстановить? Нет, если там инвестор умный, они скажут, мы готовы. Крым, ДНР, ЛНР, Запорожье, Херсонщина, мы готовы. Готовы вкладывать, уверены в гарантиях, все будет хорошо. А на Украину куда вкладывать? По последним расчетам, разминировать все, что там есть, семьсот пятьдесят лет. семьсот пятьдесят лет разминировать. А главное, а куда вкладывать? Есть что-то, что не отдано американцам? Какой смысл вообще в конференции доноров, если в документе, подписанном с американцами, изначально заложен приоритет американцев в выборе партнеров для разнообразных проектов? Это просто тупой обман?
Пожизненно, без, без срочно.
Совершенно верно. То есть это, это вообще разговор о чем? Притом, заметьте, ведь за этим подписанием ничего не стоит. Но зато вдруг появились какие-то люди. Аваков, оказывается, оторвался от своей винодельни в Италии и приехал посмотреть, что у пацанов происходит. Я чувствую себя хорошо, потому что наем там. То есть я, я просто переживал. Иначе, ну, ну как бы...
Запахло деньгами.
Ну, конечно, это, это если никого не будет, кто привык деньги воровать, то как-то неловко. Это же, это же как-то уже сразу не украинская тема. Всегда должен быть набор таких людей, типа, ой, мы тут сейчас, шо вы, да. При этом воевать с нами все готовы. Вот если убрать всю эту болтовню, ну ясно, что Европа готовится к войне. Британцы готовы поставить пять тысяч ракет для ПВО. Мелони, у которой вообще ни черта нет, которая пришла, обещая совсем другое. Пообещала более двух с половиной миллиардов евро на украинские нужды. Италия бы занялась. Италия. Кредиты хотят дать Украине. Но это что смехотворно? Какие кредиты? О чем кредиты? Этот, значит, еще сумасшедший кричит, что нужен план Маршалла. Вот только мне скажите, как, как это вообще сочетается? Вот смотрите, Зеленский на полном серьезе заявляет, что ему нужен четкий план восстановления Украины, подход или плана Маршалла. Значит, про это он слышал. А Анджей Дуда вдруг рассказал, что, оказывается, Зеленский ничего не знал про Волынскую.
Откуда он?
Вот как такой человек может быть президентом, который не знал ничего?
Вообще ничего. Да, конференция, конечно, значимая, знаковая, шумная.
Денег только не собрали много.
Ну, Зеленский считает, что даже хоть откуда-то, если что-то увезет, уже успешно. Мне понравилось, как он сказал, будем отбирать страны затем, когда будем восстанавливать Украину. Только друзья Украины будет позволено, значит, восстанавливать ее. Врагам не позволим. Не, вы понимаете, он, наверное, думает, что в самом деле очередь будет стоять этих самых э, строителей, которые скажут, давайте мы ж вам восстановим, да еще за наши деньги, не за Зеленского же, само собой. Но вообще характер, Шмы, Шмыгаль он уже э, суммами какими оперирует, видели? Триллион. Триллион нужно будет долларов на восстановление Украины. Э, то есть, вы понимаете, да, начинали, помните, еще лет десять назад, да, Украина там где-то триста миллионов кредита получит, уже успех большой там. Э, неимоверный шум стоит на всю, э, на весь мир. А тут уже все, уже миллиардами меряют, сотнями миллиардов. Теперь уже до триллионов дошли. И главное, что все ж в кредит, как Мелони сообщила. Там практически все дают в кредит. Кто и когда возвращать будет кредит? Кто-то задал этот вопрос на Украине, там, э, в той, у той же Италии. Кстати, характерно, да, что это дело происходит в Италии. Мелони замечательное заявление сделала в этой связи. Италия всегда находилась на стороне правды во все времена, понимаете?
Ну, она же ничего не слышала, хотя она поклонница Муссолини.
То есть, вы понимаете, в том-то и дело, если вспомнить истоки, историю ее партии, которая даже сохранила символику до сих пор той самой партии, которая после войны была создана из сторонников Муссолини итальянских, то, в общем-то, да, вполне логично. И, кстати, в этой связи, э, вот вы вспомнили про министра культуры Италии. Я даже сейчас посмотрел, чем он занимается пока. Вот Дарио Франческини его зовут, посмотрел, уже в отставке, занимается литературной деятельностью. Напомню нашим зрителям, это именно вот этот министр культуры Италии, который в двадцать втором году после попадания снаряда в Мариупольский театр заявил, нет, Италия сама за свои средства восстановит театр, чем мотивировав? Тем, что театры, культура принадлежат народу, вне зависимости от границ, от принадлежности, от политических партий. Ну, то есть по этой логике, после того, как Мариуполь был освобожден, там уже должны были появиться итальянские архитекторы с линейками там или с чем там сейчас приходят они, инженеры, строители.
Архитектор Растрелли.
Вот, и спрашивается, и где хоть один итальянец? Нет, театр восстанавливается, и надеются его осенью отстроить окончательно.
Не, ну позывной итальянец я пару ребят знаю, но...
Ну, <laughs> но это, наверное, не тех имели в виду. Вот, но что-то я не вижу там Италии. Забыли, просто никто не вспоминает. А этот Франческини, все, он уже занимается литературной деятельностью.
Рухаємося з вами новинами безпосередньо про відновлення, відновлення України. Саме так лунають Такі тези лунають на конференції у Римі. І відбудова України – це те питання, яке зараз є в голові кожного українця, зокрема. І скільки ж коштуватиме справжня відбудова України? Шмигаль о, просто приголомшив, назвавши суму. Фінансування відбудови країни передбачається із двох ключових джерел. Це фонд «Україна» і Європейський структурний фонд для приватних інвестицій. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що відбудова та модернізація України можуть коштувати один трильйон доларів на період у чотирнадцять років. Про це очільник уряду сказав під час виступу на засіданні Української платформи донорів міністерського рівня в межах конференції з відновлення ю ар сі. За словами Шмигаля, концепція України передбачає створення двох фондів у розмірі одного трильйона доларів. Це фонд «Україна» на п'ятсот сорок мільярдів доларів за оцінкою Світового банку. Стільки ж саме коштуватиме відбудова України. Фонд формуватиметься за рахунок конфіскованих російських активів та спеціального податку на експорт сировини до Російської Федерації. Окрім того, другою складовою є Європейський структурний фонд на підтримку України, і е, там передбачено чотириста шістдесят мільярдів доларів. Прем'єр пояснив, що це буде платформою для інвестицій європейського приватного сектору в українське е, виробництво. І м, безпосередньо декілька у нас стратегічних завдань, які бачить Шмигаль перед українцями, це підтримувати і посилювати санкційний тиск так з боку уряду на Російську Федерацію, також забезпечити достатню кількість фінансових ресурсів, аби Україна могла протистояти російській агресії та пов'язаними з нею викликами. Про це написав Денис Шмигаль у себе в соціальних мережах. І варто нагадати, що перед конференцією ю ар сі в Римі спецпредставник Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог заявив, що міжнародні партнери мають допомогти Україні у відбудові і нібито запровадивши для неї так званий план Маршала. І своєю чергою президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час конференції ю ар сі заявила, що партнери ухвалили рішення про створення Європейського флагманського фонду для відбудови України і державні кошти витрачатимуться на залучення інвестицій. Про це будемо говорити детальніше згодом, а вас поки попрошу ставити вподобайку цій трансляції, звісно річ, дописувати свої думки і бачення в нашому чаті на YouTube-каналі. Я за можливості спробую вам відповідати на ті питання, які ви там задасте. Ну і в свою чергу рухаємося далі, далі про Виступи Зеленського, президента України. Володимир Зеленський наголосив, що всі попередні заяви Москви про мир були частиною пропаганди, спрямованої саме на дискредитацію Україні. І ось відверта розмова, відверта заява про Путіна від президента України Володимира Зеленського, про що йде мова. Він заявив, що попри сигнали з боку Росії про начебто прагнення до миру, президент країни-агресорки Владимир Путін відкинув кожну мирну пропозицію і продовжує ескалювати. Про це Зеленський сказав під час виступу на конференції з відновлення України ю ар сі у Римі. Цитую: «Лише рік тому багато людей думали, що Росія хоче реального миру, реальних переговорів та припинення вогню. Москва посилала ці сигнали, і це все було частиною їхньої пропаганди. Спроби сказати, що Україна нібито не хоче миру, заявляє президент України Володимир Зеленський. Він зазначає, що тоді Україна сказала, повинен бути тиск на Росію, тому що вона не готувалася і до миру. Цитата Зеленського. І зараз усі бачать, що Путін відкинув кожну мирну пропозицію і ескалює. І дійсно ми розуміємо, що в ніч проти десятого липня Росія вкотре влаштувала масовану атаку по Україні ракетами і дронами. Після ударів президент України Володимир Зеленський заявив, що агресорка нарощує свій проти українських міст, тому треба бути швидшими саме із запровадженням санкцій, тиснути на запорєбрік, на Росію, так, щоб вони відчували наслідки свого. І безпосередньо в Кремлі після атаки по Україні зробили цинічну заяву. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков сказав, що Кремль надає перевагу тому, аби досягати цілей так званої ес ве о, тобто війни, розв'язаної Росією проти України. І він вказав там словосполучення, цей Пєсков видав словосполучення досягнення цілей ес ве о мирними засобами. І нібито готовий до перемовин із Києвом, застосувавши понад чотириста вісімдесят дронів там по території України за одну ніч, десять годин тривала повітряна тривога. Але він говорить про те, що нібито мирними засобами вони будуть продовжувати досягати цілей своєї спеціальної воєнної операції, так званої.